Доброго дня, шановні колеги. Хочу сказати декілька слів щодо отримання сертифікатів саме за наш проєкт "Академія професійної майстерності". Ну, по-перше, хочу сказати, що сертифікати будуть видані в два етапи. Перший етап – це буде червень 2024 року. Всі заняття, які пройдуть за цей період, всі тестування, які ви пройдете за цей період, ми наказами нашої установи в червні місяці підіб'ємо підсумки і надамо вам відповідно сертифікати з годинами по кожному вектору окремо. Тобто кожен вектор буде окремий наказ. Це буде висвітлено на сайті нашої установи. Я зараз не буду показувати, нагадую просто діяльність, підвищення кваліфікації і квадратик сертифікати. Там оприлюднений вже реєстр і оприлюднені сертифікати першого заняття, першого вектора. Крім того, хочу вам сказати, що для того, щоб можна було пройти тестування, вам необхідно обов'язково перейти на наш YouTube канал. І про це трішки детальніше я вам зараз продемонструю, як це зробити. У будь-якому браузері ви пишете, ну, в мене Google, ви бачите, Маріупольський центр професійного розвитку. Якщо у вас немає в закладинках нашого сайту, то ось він першим висвітлюється. Переходите на наш сайт, ось тут у нас є перехід на наш YouTube канал. Ви швиденько можете на нього перейти, щоб ви довго не шукали. Де знайти наш саме проєкт "Академія професійної майстерності"? Плейлисти, бачите? І відповідно плейлист "Академія професійної майстерності", він є окремо. І от переглянути весь плейлист. Зараз тут два наших заняття. Перше заняття по вектору 1 і перше заняття по вектору 3 можна переглядати. Ви бачите, так? Ну, я відкриваю на прикладі третього вектору, бо хотіла вам, ну, то в мене реклама запустилась, я призупиню поки що. Зверніть, будь ласка, увагу. Ну, по-перше, закликаю поставити лайк, підписатися на наш YouTube канал. Далі, ось тут внизу є опис, ви його розгортаєте. Для вашої зручності зробили для вас по хвилинам, по секундам зміст цього запису. Можна пересуватися по запису і дивитися окремі теми. Далі тут є матеріали для ознайомлення, додатково прописані умови отримання сертифікату і посилання на Google форму. Ось тут ви можете її знайти відповідно. По неї ви переходите І зверніть увагу, має бути саме 70% правильних відповідей. Ви в формі отримаєте, коли заповните, ви отримаєте результати, зможете подивитися, але зручно заповнювати, бо матеріали надані, ось тут є і презентації, і підручник, можна переглянути все це і, відповідно, пройти тестування. Крім того, ви бачите, що дуже просимо вас написати коментар до відео. Для цього, відповідно, є поле, можна написати коментар, наприклад, відправити і, ну, отримати потім від нас сертифікат. У червні місяці це буде перший сертифікат. Далі, влітку ви можете передивитися ті відео і ті матеріали, які ви не встигли, наприклад, ну, опрацювати зараз. І в грудні ми видамо вам ще один сертифікат за всі інші заходи, які у нас будуть, і ви відвідаєте, і пройдете відповідне тестування, і якщо щось ви ще там додатково влітку пройшли. І в нашій установі в грудні місяці буде засідання науково-методичної ради, на яку ми вас запрошуємо для того, щоб затвердити ці сертифікати. Запрошуємо саме заклади, які зараз знаходяться на призупинці. Зрозуміло, що ті, хто працює, можуть затверджувати педрадою, коли в них це встановлено відповідно в закладі, а всі інші просимо у грудні подавати. Ми організуємо якусь форму прийняття від вас заявок, і ми обов'язково включимо це питання в план засідання науково-методичної ради грудня місяця 2024 року. Дякую, колеги, за увагу. Чи є питання?